Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Ми з вами зустрічаємося в цьому відео, і це означає, що правильно, друзі, це означає, що світ ще не в труху, і у нас є шанс. У нас є шанс надавати по зубах мудакам, козлам і надавати по зубах канадським сепаратистам і колабораціоністам. Да, на жаль, зараз сепаратизм і колабораціонізм набирає обертів тут у Канаді. Я про це кажу вам, тому що я точно знаю, що ніхто краще за українців не розуміє цієї проблеми. Так сталося, що українці, ну, на сьогоднішній день є, мабуть, єдина нація, яка чудово розуміє всю проблему цих істот, колабораціоністів і сепаратистів. І зразу з початку цього відео хочу вам нагадати, що на сьогоднішній день Україна існує, а вже і не тільки Україна, а вже виглядає так, що під загрозою і весь цивілізований світ. Так ось, і Україна існує, і цивілізований світ, ну принаймні та частина, яка ще залишається цивілізованою, тільки завдяки ЗСУ. Будь ласка, не забуваємо це, будь ласка, донатимо, будь ласка, підтримуємо. У кожного українця, у кожної нормальної людини, у людини, у якої є совість і є голова, є знайомий, який воює і який зараз, прямо зараз, от прямо цю хвилину, не просто бла-бла-бла, а фізично б'є і знищує ворога, знищує орка, знищує окупанта, знищує колабораціониста. І цим людям потрібна наша допомога. Перекиньте гроші вашим знайомим, допоможіть вашим знайомим, допоможіть частинам, де воюють ваші знайомі. Я не кажу, що треба там кудись кидати, там в якісь фонди чи щось таке. Ні, якщо ви не довіряєте фондам, допомагайте конкретній людині, конкретній частині. Так, як це роблю я. Я допомагаю конкретній частині і я їм пересилаю гроші стільки, скільки можу переслати. І я впевнений, що кожен з моїх глядачів може зробити те ж саме. Так ось, в Канаді зараз набирають оберти колабораціоністи. Як це не прискорбно. І як я вже сказав, тільки українці можуть зрозуміти те, про що я сьогодні буду вам розповідати. Є у нас провінція Альберта. Це досить така класна провінція, досить заможня провінція. І її прем'єрка зараз починає все більше і більше виказувати такі, знаєте, ну, той, хто українець, той пам'ятає, як це було в 2012-2014 роках. Тобто Деніел Сміт зараз починає розхитувати Альбертянців чи альбертійців, як вас там правильно називати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І починає вже розповідати, що після виборів вона, можливо, зробить референдум. Вона хоче запропонувати мешканцям Альберти провести референдум, і там вони будуть виносити різні питання, нібито різні питання. І одним з таких питань вона хоче винести, а чи хочуть люди залишатися в составі Канади. Можливо, люди хочуть відчепитися від Канади, від'єднатися від Канади і приєднатися до Сполучених Штатів Америки. Тому що у нас тут і труби йдуть, і все йде, і те йде, і третє, і п'яте, і десяте, і там нам допомагати готові, а тут не готові. Ну, коротше, всі ці тези, які ми з вами чули чудово, і які я бачу, ну от я от слухаю цю прем'єрку, я слухаю, що каже Дональд Трамп, і я чудово за всім цим бачу методички з Кремля. Це той самий сценарій, по якому все розгорталося в Україні, коли Донбас там розхитувався. Коли, пам'ятаєте, всі ці Донбас готує всю Україну, Донбас годує всю Україну, Донбас донатить гроші, Донбас дає туди, Донбас дає сюди. Так само зараз відбувається і в Альберті. Альбертянці також зараз там розповідають, що ми годуємо пів Канади, тут є дотаційні провінції, ми туди гроші відправляємо, ми туди гроші відправляємо, а ми от всі такі заможні. То тим, хто все це розповідає, я хочу вам нагадати також і історію, як вона розвивалася далі. Та? Тобто ви зараз на початку цієї історії, розповідаючи, що ми тут можемо провести референдум, від'єднатися, приєднатися або створити свою окремий тут так званий канадський ДНР або ЛНР. Тобто ви зараз на початку цього шляху. Але закінчення цього шляху також є. І на сьогоднішній день, якщо ви згадаєте, подивитесь і послухаєте, то ви побачите, що ці регіон, який був дуже заможнім, це був проквітучий регіон, це був дуже заможній регіон, це був класний регіон, це був дуже швидко розвиваючийся регіон, який кричав, що ми тут також годуємо пів країни, пів України. Де він зараз? Ну, от що він представляє себе зараз? Тобто це тотальні руїни. Ті, хто до кого вони хотіли приєднатися, да? Вони казали, ми от хочемо від України від'єднатися, а туди приєднатися. Там нас люблять. Рашисти нас люблять, орки, вони хоч і з рогами, але вони нам краще підходять. То ця ж любов, вона прийшла і знищила Донбас. І зараз Донбас не те, що когось там кормить, зараз Донбас не може заробити собі на драні труси і живе з подачок, з того, що їм орки там оциплять з барського плеча.
І у Альберти є великий шанс перетворитися і закінчити так само, як і закінчує цей регіон Донбас. На жаль, мій любимий регіон. Я виріс в тому регіоні, я там жив, я там будував. В мене там залишилося багато спогадів. Це класний регіон був. Але в те, що він зараз перетворився, це суцільний кошмар. Щоб ви мене не казали, що я брешу тут і наговарюю, давайте ми з вами зараз послухаємо трошки деяких балаболів, які підтримують Деніел Сміт, і що вони кажуть. Ви послухайте це на англійській мові, там будуть українські субтитри, а потім я все це вам трошечки сумую українською для тих, хто не розуміє англійську мову.
Obviously, from our perspective, we have the support of Premier Smith for a referendum this year that we're very grateful for. And obviously, win or lose, we're very excited that adult Albertans are finally going to be able to express their will as adults as to whether or not they want to remain in Canada. I can't imagine for the life of me that given how well educated our province is and how well educated our citizens are, once all of the benefits of independence were fully explained to them, that they wouldn't vote overwhelmingly to get Alberta out of Canada. Alberta have decided that the time is now to demand a referendum in 2025 to have citizens of Alberta exercise their free will and free choice as to whether or not we are going to continue to remain in Canada or become an independent nation state. Obviously, there's been a lot of discussion, should we join the United States? Should we be a standalone independent state? Those are all questions for another day. The initial mission is to have a referendum for independence, and then following that, all of the subsequent questions can be answered in terms of future relationships with the United States.
Тож, друзі, ви самі все це чудово почули. І ці зараз виступи, вони набирають обертів, і там вже починається ця двіжуха, що дорослі альбертінці, ми самі можемо все вирішити. Ну, це дуже-дуже тривожний такий дзвіночок для мене. І ще хочу вам сказати, що зараз вже з'явилася інформація. Я докладу, можливо, докладу посилання на цю статтю в описі до цього відео, якщо я її ще не прибрав. Але я буквально недавно читав статтю, де зараз вже надається інформація, що Деніел Сміт, вона свідомо закриває доступ альбертійцям до деяких федеральних програм підтримки. Ну, наприклад, вона відмовляється надавати підтримку, федеральну підтримку, гроші, які на це виділяє федеральний уряд, так, щоб отримували канадці. А вона ці гроші не надає мешканцям провінції Альберти, наприклад, таким, які хворі раком. Там є спеціальні у них грошові підтримки. Ще є деякі там окремі медичні Моменти, які ця прем'єрша не надає своїм громадянам, громадянам своєї провінції. І при цьому вона розповідає, що винний федеральний уряд. І вона це відкрито каже зараз. Вона каже відкрито, що вона, якщо не виграє наш кандидат, да, тобто вона не просто так каже, що ми зробимо цей референдум і будемо думати в будь-якому випадку. Ні, вона каже, все це ми будемо робити після виборів, після того, як ми подивимося, хто виграє на цих виборах. Якщо це виграє наш кандидат, то ми тоді, я не знаю, що ми будемо робити. Але якщо не наш кандидат, тоді ми зробимо цей референдум і будемо голосувати за відділення або приділення, або ще щось таке. Ну і ще дуже неприємна така новина для всіх любителів цієї прем'єрки, так. Так, це те, що вона останнім часом їздить в Америку, зустрічається з командою Трампа як вже до себе на роботу. Тобто вона дуже часто <laughs> їздить в Сполучені Штати Америки і зустрічається там не з урядовцями, вона не їздить в составі якихось там делегацій. Знаєте, коли їде канадська делегація, декілька прем'єрів, зустрічатися з аналогічною делегацією американських представників. Ні, вона сама туди літає, зустрічається там з невідомо якими людьми, з трампістами, що вони там обговорюють, нікому нічого не зрозуміло. Те, що вона каже в інтерв'ю, це одне, про що вони там домовляються, це може бути зовсім іншим. Так, і ми це з вами, українці, чудово розуміємо. Ну і наостанок, друзі, як я вже сказав, все це дуже-дуже схоже на все те, що відбувалося в Україні. Тобто їм не треба навіть щось нове придумувати, вони діють так, як діяли рашисти. Тобто, ну, як на мене, це такий чудовий, чудовий показник того, до чого все це йде і до чого все це прийде. Друзі, українці, знов кажу, тільки українці це знають, знають як ніхто. Напишіть мені, будь ласочка, в коментарях, чи ви згодні зі мною від того, що ви все це почули, що Канада в великій небезпеці. Ну і я не розумію, я не можу зрозуміти, чому федеральний уряд ще нічого не робить з цими закликами і з цією розхитуванням ситуації тут у нас в Канаді. Я не розумію, чому ця прем'єрка ще спокійно розгулює і роздає такі, розповідає такі казки, які вона розповідає. Друзі, будь ласочка, не забуваємо донатити на ЗСУ, не забуваємо підтримувати україномовний контент. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. 30% моїх глядачів підписані на мій канал. Ну, це дуже-дуже така, знаєте, статистика, не дуже гарна. 70% вас дивиться мене не підписаним. Давайте змінимо цю тенденцію. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть мені все, що ви думаєте про те, що я вам сьогодні розповів в цьому відео. Знаю, відео трошки сумбурним сьогодні вийшло, але, знаєте, от чесно, я на все це дивлюсь, у мене все це болить. Я чудово розумію, до чого все це веде.
І зараз, от чесно скажу, у мене є тільки одна надія. У мене є надія на кого правильно? На українців. На тих українців, які тут зараз в Канаді і які чудово знають, до чого приводить подібні хитання і розхитування ситуації внутрі країни. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!